Е, ска- Скажіть, будь ласка, як ви зараз спите вночі, е, вночі, чи реагуєте ви на сигнали повітряної тривоги?
Ви знаєте, я вже, вже не реагую. Вже не реагую, але спочатку реагував е, завжди так, як це е, викликає якийсь е, жах.
Угу.
Жах за життя, тому що е, ти не знаєш, е, що зараз буде, що зараз трапиться. От тому я спочатку бігав кожен, кожен раз, кожен раз е, в сховище, а тепер вже все.
Угу.
А тепер вже все.
Угу.
Ну, як же, як же, як же трапиться, так і трапиться.
Угу.
Насамперед.
Ну, це тобто доля, да?
Ну, то, тобто, да, тому що ти не розумієш, а коли ж, куди ж вона зараз трапить, куди, куди вона е, попаде, ця ракета.
Угу. Угу.
Тому що вона, звук, звук, е, е, этот, е, о, він е, всюди, а ось коли, а, а куди, а куди попаде, не розумію.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, як ви зараз спите вночі і як ви реагуєте на сигнали повітряної тривоги?
Е, Вночі спимо з перемінним успіхом, бо коли гучно дуже буває вночі, то, звичайно, ми просинаємося. Але коли це просто звичайна там тривога, яка без вибуху, без чого, то ми спимо.
Угу. А ви реагуєте на сигнали? Ви спущ- спускаєтесь в бомбосховище якийсь підвал?
Ні, вже не спускаємось. У нас є в домі гарне бомбосховище, але ми вже не спускаємося.
Ага, і це і вдень, і вночі.
І вдень, і вночі ми не спускаємося.
Ага, добре.
Але коли і були прильоти тут рядом десь, то, звичайно, ми спускалися одразу.
І ще. Ага. Е, Скажіть, будь ласка, як ви зараз спите вночі, реагуєте ви на сигнали повітряної тривоги?
Я її не чую.
Взагалі не чуєте?
Не чую. І по телевізору я нічого не чую, тільки як пишуть, я читаю і знаю. А так я нічого не чую по телевізору.
Угу. Тобто ваші ночі так проходять спокійно взагалі?
Да, я, ну там же я ж не сама живу.
Угу. Сім'єю, да?
Да, вони мене тягнуть туди у підвал, а я не хочу. Кажу, мені вже все одно.
Мгм. А вони спускаються всі все рівно.
А вони мене тягнуть туди в підвал.
Ага. І днем, і вночі.
Да.
Ха-ха. Розумів, да. Е, Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як ви зараз спите ночі, чи реагуєте ви на сигнали повітряної тривоги?
Честно, сплю отлично.
Ну, з- з- без проблем взагалі так, да?
Да?
А реагуєте?
Просыпаюсь, конечно, когда сирена воет, слышно даже при закрытых окнах.
Угу. А реагуєте взагалі на сигнали повітряної тривоги?
Как будет, то будет, а так куда нам?
Угу.
Мы в частном секторе живем, до ближайшего укрытия ого-го.
Угу. В укриття, в укриття не біжите, да?
А так подвал есть. А у нас подвал свой.
А, угу, зрозумів.
Ледой.
Ага.
Так что у нас есть свой, свое укрытие.
Е, Скажіть, будь ласка, ви е, ре- якось реагуєте вночі на сигнали повітряної тривоги, біжить в укриття? Як ви взагалі спите зараз?
Спим нормально, бо тяжко працюємо. Взагалі ми <laughs> з Донецької області, тому ми вже не реагуємо на ніякі сигнали тривоги. Ось так.
Мгм.
Все.
А якщо не секрет, звідки саме ви?
З Добропілля.
А, давно вже?
Все життя там живемо. Сюди приїхали паспорт оформлювати дитині. Бо в нас не працюють такі служби, як тут.
Угу. А в укриття ви біжите взагалі?
Ні, не біжимо. Раніше бігли, зараз вже ні.
І скажіть, будь ласка, як ви зараз реагуєте на сигнали повітряної тривоги під час ночі і як ви спите взагалі?
Реагируем, ну, сейчас реагируем намного больше, че- чем раньше, потому что становится все, все очень страшно и страшно. Семья реагирует тоже очень сложно.
А біжите, е, ну, прячетесь ви в укриття якісь?
Да, я же живу в частном доме и спускаемся как бы в этот самый бомбоубежище.
Угу. І це так постійно всегда.
А рядом с нами находится школа, да, и мы по возможности как бы э, туда идем, в бомбоубежище.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, як ви зараз спите вночі і чи реагуєте ви на сигнали повітряної тривоги?
Е, ні, е, я ре- не реагую на повітряні тривоги.
Тобто ви спите спокійно собі, да?
Так.
А взагалі е, у дньо, в день ви теж так само, ну, не, не реагуєте так взагалі вже?
Ні, реагую.
А у сім'ї вашій як справи з цим йдуть?
Е, ну, моя е, родина, е, вона реагує на ці.
І ви спускаєтесь в якісь приміщення, бомбосховище?
Так, так.
Е, Скажіть, будь ласка, як ви зараз спите ночі і чи не реагуєте ви на сигнали повітряної тривоги?
Реагуємо. Ну, я просинаюся, як, як мінімум. Так, у нас теж поруч є сигнал.
Мгм. Мгм.
Так.
Не страшно вам?
А, та ні. Ну, особливо ні. Так.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ви зараз спите ночі, як ви реагуєте на сигнали повітряної тривоги?
Е, ночі просто сплю, а якщо повітряна тривога, то стараюсь, ну, щоб е, кудись іти в укриття, ну, так роблю.
Угу.